Привіт, друзі! Ну що, зараз у нас 18:30 і я записую вам результати розіграшу. Зараз ви все це побачите. Записую я прямо з будиночка, який стоїть на озері. Озеро це називається Михайлина. Супер! Я тут багато років, ну, чесно скажу, я починав тут карпову риболовлю. Свої перші кроки по карповій риболовлі. Тому я дуже люблю це озеро. На цьому озері були мої перші комерційні змагання. Якесь там шосте місце, здається, чи п'яте. Це перші мої були комерційні змагання. Тут я, можна сказати, починав, я ж говорю, свої кроки в карповій риболовлі. Звісно, потім я перейшов більш уже, не то що сказати, професійну риболовлю, а ну, більш до спортивної в плані. Звісно, що я не спортсмен, але починав я тут свої перші риболовлі в плані на пральні монтажі, бо спочатку я ловив, як всі, гарбузиками, по два крючка, ну ви зрозуміли, спутниками цими і так далі. Але я ж говорю, перші свої карпові кроки я робив тут. Тому я дуже вдячний цьому водоєму, що багато я тут років провів, але потім так склалося, що 10 років я тут не був. І ось я повернувся знову сюди. Звідси я вже робив два відео по форелі, де я сам ловив із Вікою. І от хочу ще, помімо розіграша цього записуючи тут, хочу ще половити, спробувати карпа. Розумію, що це нереально буде, але мало ли. І, звісно, я хочу записати щуку і форель ще. Мої в другій комнаті дивляться «Один вдома», Віка з Мироном. Ну, а я записую вам розіграш. Так що, хлопці, розтягувати довго не буду. Давайте, зараз я гляну, скільки по часу, щоб ми вклалися в хвилин 10. Перше, я хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Побажати всім міцного-міцного здоров'я, міцного-міцного здоров'я нашим хлопцям, бійцям, які захищають наше небо, нашу землю. І, звісно, я хочу по всім великих-великих трофеїв. І дуже хочу, і мрію, і бажаю, щоб закінчилась війна. Щоб все вже не повернеться, як раніше було, але щоб у нас в країні настав спокій і мир. Ну що, хлопці, переходимо до розіграшу. Дивіться, в мене вже все заготовлено.
Умови, які були під цим відео, написати будь-який коментар, поставити вподобайку і, звісно, будь підписаним. Коментарів багато. Хлопці, чим більше ви активнічаєте на моїх відео, тим більше, я розумію, каналу 4 місяця, кінець року. Риболовля дуже погано йде, тому що, ну, звісно, що не сезон. Тому приходиться знімати там хижака, і то на комерції немає часу виїжджати далеко кудись. Але буде, все буде. Я запланую, дай Бог, підведе здоров'я, трошки спокійніше буде в країні, і я вам просто вивалю скільки контента на слідчий рік, що просто ви задовбетесь його передивлятися. Чесно я скажу, я планую, ну, зараз на каналі там 25-28 відео, до кінця року, якщо все буде окей, я вам обіцяю, там сотка буде відео. По поводу розіграша наступного, якщо не буде першої тисячі, наприклад, там на протязі там місяця, щоб розіграти брейн дістанзу, катушку, і ще що, звісно, буде дистанза, і ще пару призів. Якщо ми не наберемо першу тисячу, то ми все одно будемо через пару тижнів щось розігрувати. Є в мене плани, є ліхтарі, 3 штуки. Ну, подивимося, багато є задумок, але я вас постійно буду підтримувати в такому, ну, мінімум раз на місяць у нас розіграші будуть. Якщо буде трошки спокійніше, і, звісно, розумієте, самі фінанси будуть дозволяти, будемо розігрувати щось більше. Вибачте, спонсорів в мене нема, і дарить мені багато подарунків, все за свої кошти. Тому я ж говорю, хлопці, активнічайте на каналі, в Тіктоці, в Інстаграмі, Фейсбуці. Чим буде більше активності, тим швидше ми дійдемо до розвитку канала. Так, хлопці, 5 хвилин уже наговорив, тому починаємо розіграш. Так, ось це відео. Ми копіюємо силочку, копіювати. Відкриваємо рандомайзер, вставити. Ну що, погнали! Всім успіху! Перший переможець у нас з наступаючим новим роком. Тимченко Сережа. Ти у нас перший. Я до цих подарунків ще додав по ті, що анонсував, я додав ще по пачечки гачків. Флагман. Чесно, не користувався ними. Як мені вони попали, не пам'ятаю, але три пачки, там лящові, правда, лящові не по плотві. Але я думаю, я покладу, тому що лящ не скоро буде, але я вам покладу. Так, Сережка, перший переможець є.
Всі, хто виграв, хлопці, спишіться зо мною. Телеграм, WhatsApp, в шапці, ну, в описі Ютуба є всі мої соцсеті, на Телеграм посилання мій, все є. Так що, Сережка, ти перший. Давайте далі. Другий у нас Роман Коростенський. Наступаючим Новим роком. Ромчику, ти у нас другий переможець. Ну що, хлопці, третій переможець. Зараз ми подивимося, хто буде. Ну, чемпіон. Класний розіграш. Чемпіончику, ти чемпіон, ти третій. Так що, хлопці, всіх переможців я вітаю. Зв'яжіться зо мною. І я вам за свій рахунок вишлю новою поштою туди, куди скажете. Зараз глянемо, що в нас по часу, не затягнув я. 7 хвилин, ще пару хвилин я вам щось розкажу. Так що ці всі переможці, не пам'ятаю, якось тут є, що вони збережені. Ну окей, відео зараз я викладу, змонтую, буквально там зараз 17:38, хвилин 15-20 я викладу відео. Так що ці всі хлопці-переможці, зв'яжіться зі мною. Так, що я вам ще раз скажу. Сподіваюсь, я тут, на цій водоймі, зимового новорічного карпа зловлю. Буду я ловити на флети. Ну і все розкажу, якщо буде вдачно. Якщо неудачно, ну, може, щось покажу. Якщо буде цікаво огляд на озеро, пишіть під цим відео на будинок більш детальніше, я вам покажу. А може, я і так фільм зроблю такий. Звісно, я буду ловити форель по-любому, і по-любому я буду ловити щуку. Тобто, якесь відео, але у вас буде. Може, це буде два коротеньких, там по 20 хвилин. Напишіть, що вам подобається, 20-30 хвилин. Чи починати робити великі фільми. Година, півтори, дві. Тому що я на слідчий рік підійду до цього більш професійно. Камер вже багато є. У мене вже 3 камери. Тому я підійду більш професійно і більш заморачуватися буду по сценам, по підбірці. Я буду знімати і коротенькі 20-30, і буду часові, і навіть півтора-двохчасові. Бо будуть виїзди в нас по 2 доби, 3, 5 навіть. Ми в цьому році з Вікою рекорд прожили на Десні 23 дні. Отакий в мене був рекорд. Ви представляєте, якщо б це канал був до цього часу, я б такі вже фільми не знімав. Але, хлопці, я ж говорю, що все на слідущий рік. Хлопці, ми і так натранділи на 9 хвилин. Переможці, я вас вітаю. І ще раз всіх поздоровляю з наступаючим новим роком. Бажаю всім міцного, міцного здоров'я. Ще раз кажу, нашим хлопцям, нашим захисникам неба і землі.
Всім, всім, всім моїм підписникам і всім людям нашої країни, в країні і поза межами, але українцям і всім рибакам, рибачкам, рибацюгам, всім, коротше, хто зв'язаний з риболовлею, я бажаю міцного здоров'я, гарних трофеїв і, звісно, мирного нам неба. Хлопці, всіх поздоровляю. Спишіться зо мною, пишіть, я вам всім відповім. Все, друзі, з Новим роком!